На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Поетка, прозаїк, перекладачка Світлана Дідух-Романенко приїхала до Литви, як і десятки тисяч українців, рятуючись від війни. Живе і працює у Панявєжисі. Знаходить можливість спілкуватися з читачами, бере участь в творчих вечорах та літературних презентаціях. Пише книгу, перекладає з англійської, вчить литовську і заново знаходить себе в Литві. А сьогодні Світлана Дідух-Романенко – гостя «Української хвилі». Вітаємо, Світлана. І радіємо, що ваші шляхи привели вас до Вільнюса.
Вітаю і страшенно теж радію, що вони мене сюди привели. Дякую за запрошення.
Які враження від сьогоднішнього дня? Тому що я знаю, що на ЛРТ ви вже прийшли не просто так.
Так, я побувала вже сьогодні в українській школі у Вільнюсі і мала зустріч з двома класами, з 11 А і 11 Б. І була дуже приємно вражена, наскільки гарно мене там зустріли.
Чим цікавляться українські діти в Литві?
Ну, діти, підлітки були б не підлітки, якби вони не поцікавилися, скільки заробляє письменник. Так? Мені здається, вони були трохи розчаровані, коли я сказала, що дуже мало письменників заробляють безпосередньо письменництвом. Так? Зазвичай це якісь зовсім інше джерело доходу. Але, ну, насправді вони задавали, власне, такі ж запитання, які задають дорослі на зустрічах. Коли ви почали писати, що вас надихає? Сьогодні було цікаве питання, я розумію, що багато дітей розмовляють російською, і вони мене сьогодні прямо запитали, а як ви ставитеся до того, що ось українці розмовляють російською? І на якусь секундочку я трошки підвисла на цьому запитанні, ну, але потім знайшла відповідь, яка мені здається правильна.
Як ви ставитесь до того, як українці розмовляють російською в Литві вже на другому році перебування?
Ніколи не можна категорично говорити з підлітками, правда? У мене вдома власний такий росте, і категоричність ніколи з ним не працює. Я сказала, що в жодному разі я не збираюся їм казати, що вони якісь дефектні чи неправильні, тому що вони, вочевидь, виросли в російськомовній родині і до певного часу, мабуть, взагалі не чули, що, можливо, це не зовсім, як сказати, правильно, так, розмовляти російською в Україні. Але я просто їм пояснила свою позицію, що якщо ви даєте ворогу хоча б один плюс, хоча б один якийсь бонус прийти на вашу землю, а найперше наш ворог використовує свою мову і свою культуру, так? Ніби як закидаючи диверсантів в тил іншої країни, а потім приходячи вже звільняти російськомовних. Я їм так і пояснила, що якщо ви можете усунути хоча б один фактор, який грає на руку вашому ворогу, то краще це зробити.
Я можу попитати, як і про що пишеться вам у Литві?
Зараз пишеться мало, чесно. На початку війни, от воно якось іде такими етапами. На початку війни взагалі був ступор, тому що здавалося, що всі слова стали безсилими. Що на фоні того, що робиться, на фоні того, як всі, в принципі, поняття про людяність, честь та будь-які людські нормальні поняття були просто знищені окупантами, Не було зрозуміло взагалі, як вкладати в старі слова нові значення. Потім ніби як прорвало весь біль, всі ці враження, особливо щоразу, от коли почали звільняти окуповані території в перші дні, перші місяці, і почали викриватися ці страшні звірства, вірші пішли. Але це такий концентрований біль, що от сьогодні я навіть не ризикнула читати це дітям, тому що найперше я їх запитала, як вас звати і звідки ви. І ви з'ясувалося, що вони, дуже багато дітей з тих областей, які досі залишаються окупованими. І я зрозуміла, що я не готова знову зробити їм боляче, читати їм вірші про війну. І, бачите, вже сама себе заговорила, <laughs> з чого я починала. Зараз знову якийсь такий період, мабуть, є оцей, коли війна затягується, так? Незрозуміло. Все-таки от були очікування, було таке єднання, що ось ми зараз згуртуємося, всі швидко переможемо. А зараз, коли війна затягується, вочевидь, що противник у нас сильний і добре підготовлений. Багато хто, не можу сказати, впадає в відчай, але втомлюється. Просто всі втомлюються. І люди, які воюють, втомлюються, і люди, які живуть в цих умовах, втомлюються. Це нормально, тому що ненормально жити в умовах війни. Зараз не пишеться знову, тому що знову прийшло це враження, що слова, якби знову ж таки сказані слова вже не актуальні. Знову треба знайти десь ці слова, десь їх накопичити, може нажити їх у собі, щоб потім знову їх озвучувати.
Ну, зараз фактично всі українці, напевно, так чи інакше живуть у соцмережах. Чи стосується це вас, скільки часу ви проводите в соцмережах?
І більше, ніж хотілося б.
І чи справді живете новинами?
Новини – це невід'ємна умова, мабуть, життя кожного українця. Ти починаєш з них день і закінчуєш ними день. А іноді ще й вночі прокидаєшся і їх читаєш. Я знаю людей, які живуть тут в Литві, але в них стоїть оце оголошення про тривогу. Тобто вони проживають фактично в реальному часі те, що відбувається на батьківщині. В соцмережі теж. Навіть більше, ніж хотілося б. Власне, оце постійно треба заглянути, а раптом щось змінилося, воно трошки збиває ритм життя і, мабуть, потрібно вчитися абстрагуватися, трохи виділяти для цього от певний час. Тому що, насправді, кожен робить те, що може, так? А просто тим, що ти будеш без кінця переживати і сидіти в цих новинах, воно не дуже конструктивно.
Можливо, вам вдалося тут в Литві знайти якийсь такий творчий простір, куди можна тікати, який надихає, чи поки що з цим проблема?
Мені ще подобається в Литві, що насправді дуже багато культурних просторів, і суто литовських, і вже створених українцями, де ти можеш просто прийти і працювати або сидіти в затишку. От, наприклад, в тому ж Паневежисі у нас там просто розкішна бібліотека. І просто людина з вулиці може зайти в будь-який зал, чи в комп'ютерний, чи просто в читальний зал, розкласти там з ноутбуком, з книжкою, з чим, з конспектами, іноді я приходжу туди вчитися.
Будь ласка, тиша, спокій, займайся. Все, чого, можливо, не вистачає вдома. Ну, у нас вдома малесенька квартирка, студія з двох сином, то це явно не про творчість і не про особистий простір.
Ви відразу, напевно, від початку почали вчити литовську мову, так?
Так.
Мені здається, що, можливо, трошки легше людині, яка є перекладачкою за професією, все-таки литовською володіти, ні?
Ага, я теж так думала.
Це міф?
Я теж так думала, і, власне, тут я, мабуть, остаточно зрозуміла, що я точно не поліглот, тому що литовська, ну, йде досить складно. Ну, це зовсім інші мови, ніж та ж англійська, яка для мене є профільною, так? Хоча, нібито, дуже багато спільних точок перетину з українською, так? І слова, і, мабуть, певною мірою зрозуміліша нам граматика. Ну, але потрібно постійно бути в цьому середовищі. Мені здається, що тут мало б краще діяти оцей принцип, знаєте, як вчили колись плавати, кидали в озеро з човна <laughs> і греби. Довго будеш на суші пояснювати, як там руками все це, ну, воно так не мотивує. А коли тебе вже туди закинули, ти мусиш гребти. Мені здається, що так, мабуть, повинно бути і з литовською, тому що якщо ти в своєму оточенні не говориш литовською, звісно, я з сином розмовляю українською. Хоча, я вам скажу, він взяв уже таку тактику, він розмовляє зі мною литовською. Він приходить зі школи, і так що син мене дисциплінує теж.
Ну, до речі, нам радили митці, якщо у вас не йде литовська, заїхати в такий регіон Литви, де не знають російської мови, наприклад, в Жемайтію кудись, і отак от тут кілька днів побути, попрактикувати, і тоді середовище, напевно, тебе змусить вигрібати.
Де немає вибору просто, так? Треба говорити.
<laughs>
Але ті ж самі литовці говорять, о, вже Матію заїдеш, ми самі їх не розуміємо, як вони розмовляють. Ну, тобто вони самі ж говорять, що всі регіони Литви абсолютно мають різні акценти, і іноді ти можеш, самі литовці їх не розуміють. То для нас, мабуть, це не найкращий вихід.
Ну, якщо ми вже заговорили про подорожі, скажу, що Світлана захоплюється фотомистецтвом і подорожами. Чи вдалося побачити і відчути Литву? Яка вона, що особливо запам'яталося?
Вдалося трохи побачити, але не стільки, як хотілося, тому що все-таки от те, що я помітила, що практично всі литовці мають автомобілі і водять їх, так?
Можливо, вразило.
І Литва прекрасна країна, якщо в тебе є особистий автомобіль, і ти можеш нею кататися, тому що дуже багато таких віддалених куточків гарних, але ти от просто так не сядеш в автобус і туди не доїдеш. Треба, ну, мати особистий транспорт. Мені дуже сподобалося Анікщей. Ой, я зараз не згадаю, як той регіон. Ми їздили ще в обсерваторію, і там край такий озерний. Ну, все, пам'ять моя зі мною не дружить. От природа, оці озера надзвичайно вражають. Ну, ще мені подобається, що, власне, тут і до Латвії рукою так кінь вже доїхав.
Можна сходити фактично, так?
Так, от Паневежис, у нас, власне, що 2 години до Вільнюса, 2 години до Каунаса і 2 години до Риги. <laughs> Тобто до тої ж Клайпеди доїхати набагато складніше, а в Ригу, будь ласка.
Я можу попитати, Світлана, знаю, що ви виховуєте дитину з особливими потребами, як, власне, і я. Ми маємо свій досвід, і я впевнена, що серед наших слухачів таких жінок немало.
Як ведеться таким дітям у литовському середовищі? Чи дійсно тут є можливості для того, щоб розкрити їх потенціал, розвивати, ну і дати їм можливість?
Скажімо так, чи можуть тут діти отримати спецосвіту?
Ну, це вже таке більш вузьке запитання, певно.
Ну, власне, я не так багато знаю людей в Литві, хто приїхав з України, але серед тих, кого я вже знаю, дійсно багато батьків, саме дітей з особливими потребами. У мого сина аутизм, легка форма. І я розумію, що, як і я, більшість із них виїжджали не для того, щоб самим виїхати, а саме, щоб через ті ускладнення, які почалися в дітей, через стрес, через війну. Першочергове, мабуть, що я почала, це підтвердження інвалідності тут, в Литві, уже отримання литовського свідоцтва. І я була приємно вражена тим, наскільки все-таки ставлення до людей з особливостями інше, наскільки нормальне ставлення, по суті. Ніхто не акцентує, не афішує, не намагається зробити з цього якусь ненормальність. От є певна особливість, є якісь там певні проблеми. Добре, давайте працювати з цим. Причому працювати так, є і приватні організації, але в тому багато громадських організацій, багато державних закладів, в яких можна, от в цьому плані Паневежис, там є можливості і для дітей з більш складними особливостями, того ж аутизму, і є для тих, в кого легка форма. У мене син зміг ходити в звичайну школу. Так, я, звісно, попередила вчителів, що є такі особливості, але в них навіть не прийнято це озвучувати. І син став набагато самостійніший в цьому плані, тому що я спокійніша за нього, я можу його випустити з дому, не хвилюватися, що його там будуть десь ображати, я не знаю, задражнять. Тобто, і просто прогрес пішов. Він у мене тепер такий самостійний, що іноді аж хочеться трошки менше.
Що робите, коли дуже хочеться додому?
Дзвоню мамі. І головне не плакати, <laughs> тому що вона дуже засмучується, тоді не спить всю ніч. Ну, а направду, дзвоню друзям, пишу друзям. У мене є подруга литовка в Паневежисі, яка дуже мене підтримує, буквально витягує іноді мене десь. От в неї є автомобіль. Багато з того, що я побачила, це завдяки їй, що вона мене саджає <laughs> і везе кудись. Ну, вже є трошки якісь своїх друзів. Вам пишу теж. Насправді, спілкування найперше, що рятує. Це те, чого найбільше не вистачає, але з іншого боку, всі так добре розуміють, що цього не вистачає, що коли ти пишеш чи дзвониш, то людина розуміє, що все, треба говорити, треба рятувати, треба витягувати з цього стану.
Ну, от ви для мене приклад сильної жінки, це не порожні слова. Насправді людина, яка, як мені здається, ви вмієте дуже швидко адаптуватися, ви достатньо гнучка в новому середовищі. Ну, взяти хоча б приклад, що ви пробували опанувати нову професію тут у Литві. Чи не закинули цю ідею і чи справді вдалося?
Я не знаю, я ніколи не вважала себе ні особливо сильною, ні особливо гнучкою, але просто життя ставить тебе в певні обставини, і в тебе є вибір. Ти або здаєшся, ну, або щось робиш. Я, може, якісь перші секунди здаюся, <laughs> трошки лежу, як це, лежу на течії, та? Але потім піднімаюся, щось роблю. З навчанням, ну, це така штука, я оцей семпертіро завжди учень. Мені завжди подобалося вчитися більше, ніж працювати, <laughs> чесно. Тому це вже моя третя вища освіта, є така панівжійська колегія, і ось один рік, саме 22-й рік, вони вирішили набрати групу українців безкоштовно на 4 спеціальності. Ну, я так роздивилася ці спеціальності, розумію, що ні бізнесменки з мене, ні бізнесвумен, ні айтішника не буде. І там була от кінезіотерапія, вона ж фізіотерапія, а я з родини лікарів. Я от такий відщепенець, який так, прям лікарську династію, я і моя сестра ми не підтримали. І десь це, мабуть, мене муляло трошки. І тут така можливість. Якраз ще все тільки прийшли до тяму після переїзду, тільки-тільки якось почало розвиднюватися. Ну, чого ж не повчитися ще чомусь, тим більше. Це те, що навіть я не знаю, що чи буду я працювати кінезіотерапевтом, але я розумію, що це знання, які, в принципі, потрібні кожній людині, в розуміння свого тіла і що з ним робити. Я зрозуміла, що дуже багато проблем, які ми часто лікуємо якимись або варварськими методами, або чисто медикаментозними, або вважаємо чимось абсолютно невиліковним, вони вирішуються якимись простими вправами, рухами, десь натиснути на якусь тригерну точку на спині. Ну, серйозно, це в мене було таке. У мене є грижа хребта, і я все життя вважала, що коли от я там занадто важке щось підняла, я не могла розігнутися, і мене відвозили до мануальщика. Ну, хто був, той знає. Це коли тебе вже викрутили, похрускали, і ти думаєш, господи, я після цього, мабуть, буду ходити. Це досить агресивний спосіб втручання в організм. От вже під час навчання мені показали, що, виявляється, можна просто м'язи на спині було розмасажувати в одному місці. 5 хвилин, і ти ходиш. Тобто для порівняння.
Ну, достатньо корисно і враховуючи нашу ситуацію, що ми люди, які приїхали з війни, то нам, напевно, вдвічі корисніше, так?
Дуже багато проблем – це або гіпертензія м'язів, або недостатність руху. Тобто дуже багато речей, проблем з нашим тілом вирішуються вправами.
Ну, я думаю, що такі проблеми вирішуються самодисципліною і правильним розумінням цієї думки, що полюби ближнього як самого себе, так на етапі самого себе і... <laughs>
Часом полюбити себе найважче.
Так.
Досвід показав, що українці досить успішно адаптуються, незважаючи на те, хто приїхав звідки, з якої гарячої точки. Буквально з перших днів люди готові були йти працювати, люди працювали, люди зараз, хтось робить навіть свій бізнес у Литві, хтось, як ви, опановує новий фах. Що ми, на вашу думку, принесли в цю країну від себе, від українців?
Я думаю, що ця швидкість адаптації, вона зумовлена тим, що першочергово ми всі пройшли відбір. Тому що ті, хто не адаптується, ті не виїжджали. Їхали ті, які, в принципі, хоч трішечки вірили, що вони прорвуться, якось буде. Що ми привнесли?
Мені здається, ну, принаймні з розмов з литовцями, з тими, як я розмовляла, ми досить близькі народи. Ми не є для них якимось абсолютними чужинцями. Ми є зрозумілими, в нас є спільне травматичне минуле, так, і спільний ворог, спільна загроза. Тому вони настільки нас розуміють і настільки підтримують. Що ми принесли, я думаю, краще б запитувати все-таки в литовців, тому що ми можемо думати про свій внесок по одному, а вони по іншому. А мені здається, що ми принаймні нічого не зіпсували. Ми не принесли нічого агресивного.
Ну, але ми принесли російськомовність. Зараз уже деякі литовці занепокоєні відверто тим, що доводиться говорити російською, тому що українці не так швидко вчаться литовські.
Ну, знову ж таки, адекватні люди розуміють, що неможливо за півтора року, там, а хтось менше, опанувати мову на такому рівні, щоб ти вільно вів розмову. Тому що, вибачте, там, вивчити дякую, добрий день, чи я не розмовляю литовською, це, в принципі, не так складно. А от підтримати розмову – це складно. Тому, в принципі, знову ж таки, я кажу, адекватні люди таких вимог не пред'являють, чому ви досі не говорите. Крім того, знову ж таки, мені здається, такі претензії не можуть бути виправдані, тому що, ну, нема ж такої системи, як в Німеччині, наприклад, так? Ти отримаєш все забезпечення, але ти кожен божий день без права на прогули вивчаєш німецьку мову. От тоді, мені здається, можна цілком виправдано якісь претензії. Казати, ми вас вчили рік чи півтора, то давайте, щоб у вас хоча б був рівень там А2, так? Якщо немає такої системи, в принципі, які можуть бути претензії? Люди виживають, люди працюють, багато хто працює прибиральниками на заводах, знову ж таки, в колективі гуртуються свої своїми.
Ну, тоді я переверну запитання, а що ми тоді від Литви взяли? Мені здається, що от їхній горизонт планування і оце от наше сьогодні на позавчора – це трішки різні речі, і мені здається, що це дуже корисний досвід. Подумати, зробити висновки, поспостерігати – це особливості саме литовського такого характеру.
Ну, мене найбільше, певно, вразило, ну як вразило, от я зрозуміла, наскільки ми в Україні стресовані, наскільки ми заточені на пахать, досягать, там, прориватися. І тут литовці, 5:00 вечора, перепрошую, у мене закінчився робочий день, поговоримо завтра. Навіть як перекладач, так, от у мене постійно були ситуації, коли там 7:00 вечора мені пишуть, там у нас текст на 10 сторінок, нам треба на ранок на 9 вже переклад. Тут до тебе ніхто такого не напише. Тут один листочок, ну, четвер десь день, вони такі, ну, нам на понеділок зробите. Тобто люди, вони не роблять з роботи весь сенс життя. У них є робота, а ось їхнє особисте життя, їхній особистий простір, і ти хоч вбийся, ти в нього не проб'єшся, тому що в мене вихідний.
Ну, можливо, знову ж таки, те, що ми живемо постійно в умовах виживання, то це зумовлює цей наш ритм. От за цим мені цікаво дуже спостерігати. Мені дуже подобається, що життя є життя. І найголовніше в цьому житті вже точно не вбитися на роботі.
Ну, можливо, ми колись цей досвід і принесемо назад в Україну, я сподіваюся.
Але повертаючись все-таки до української праці в Литві, окрім того, що тисячі наших дівчат, а переважно ж приїхали дівчата, жінки, працюють в сфері обслуговування, хтось пішов, хто може, скажімо, в молодший медичний персонал, хтось пішов в сферу краси і так далі. Все-таки є певна така когорта, слово це дозволю, митців. Тут є і оперні співаки, і музиканти, і от письменники, до яких ви належите. Взагалі, ось от така еліта українська, мистецька, наукова, вона хоч якось гуртується зараз, за вашими спостереженнями? І чи цікаво вам взагалі шукати оці точки перетину? Чи все одно кожен зайнятий своєю справою, фактично живе, виживає, знаходить себе і так далі?
От ви знаєте, я перший час, коли приходила до тями, я рідко виїжджала з Паневежиса і, в принципі, роззиралася, що відбувається. Якось останнім часом я почала бувати в Вільнюсі, і я зрозуміла, наскільки тут справді от є потужна українська громада, скільки є центрів, які об'єднують українців, і скільки є можливостей. Тобто я почала дивитися і дивлюся, люди сьогодні там на трьох подіях побували, завтра там галереї, виставка, тут у нас перформанс, а там танці в підвалі костелу, там ще щось. І я зрозуміла, наскільки в Вільнюсі це життя, воно бурхливе. Тобто є оці центри, і, звісно, це природньо завжди стає столиця таким найпершим центром. Тому Вільнюс в цьому плані, мені здається, от більшість все-таки, як ви кажете, еліти, вона згуртована тут. І я там майже рік не була в Вільнюсі, за останні місяці вже четвертий раз тут. <laughs> Мені подобається, це моє. Я жила під Києвом, мені треба було сісти в маршрутку 15 хвилин, ти вже в Києві, ти вже на цих подіях, на презентаціях і так далі. Тобто я нарешті зрозуміла, як мені цього не вистачало, як мені не вистачало цих людей, своїх, цього культурного середовища, цих митців, які трошки кука на муню, але воно ж своє, така ж кука на муню, як і ти.
Ну, хто знає, можливо, шляхи таки приведуть у Вільнюс вас.
Ну, не знаю, можливо, просто завжди є відправні точки.
Можливо.
Я зрозуміла одне, коли час зсовуватися з однієї точки, то життя буде видавати тобі всі пенделі під зад, які тільки можна, поки ти не зсунешся. Тобі будуть всі виклики, тобі будуть всі максимально незручні обставини, щоб ти нарешті зрозумів, тебе підштовхують до того, що час щось змінити.
Про зміни. Ясна річ, що і війна, і вимушена еміграція, і нові обставини, всі вони нас змінюють. Що нового ви відкрили в собі?
Ну, чесно, я все життя от якраз не вважала себе сильною жінкою.
І тут в якийсь момент, коли я зрозуміла, що в мене зуби щіплені так, що аж щелепи болять, я зрозуміла одне: якщо ти, правда, в себе не віриш, то давай, вертайся туди, де буде твоїй дитині важко, де ти невідомо як будеш витягувати. А якщо ти хоч трохи в себе віриш, вперед, вже визнай, що ти можеш, і давай. Смикайся, <laughs> рипайся, пливи, як то лежи в напрямку мрії, але лежи якось активніше, <laughs> хоч там повзи в напрямку мрії, але щось роби. Коли ти вдома, коли ти в оточенні родини, ти навіть не розумієш, ну навіщо робити якісь зайві рухи, да? Ну і так нормально, ну може щось не дуже добре, але ще ж не так дуже погано. Війна – це вже, мені здається, от критична точка, коли все максимально погано. І тут ти починаєш робити оцей вибір. Або рухаємося, або лежимо, жаліємо себе. Ну, я трошки полежала, чесно, пожаліла себе. Ну, а потім ні. Коли, тим більше, коли є дитина, ну, не вам мені розказувати, коли є дитина з особливостями, ти якби, може, сам заради себе нічого не робив, а для неї все зробиш.
Яка ваша мрія, Світлана?
У мене є, окрім тієї мрії, яка об'єднує нас всіх, так, про перемогу абсолютно і про Уральський океан, дуже глибокий, щоб і духу не було, і слово таке не згадувало, як це все називалося. У мене є <laughs> одна дуже практична і меркантильна мрія. Я хочу мати стабільний прибуток. Я хочу нарешті от дожити, от, знаєте, як ото зона комфорту, дайте хоч подивитися. <laughs> Я хочу жити в цій зоні комфорту. Я хочу мати дім. І я хочу, щоб моя дитина... Він мене недавно довів до сліз. Він намагався делікатно запитати в мене: мама, а як я буду жити, коли я помру? Ну так. І це ж найбільший біль всіх от батьків, особливо дітей. Так от я хочу, щоб коли настане оцей момент, дай Бог не скоро, щоб я знала, що моя дитина абсолютно щасливо житиме.
Спасибі вам за відвертість. Сьогодні в «Українській хвилі» була поетка, прозаїк, перекладачка Світлана Дідух-Романенко. Укупі з Олегом Головатенком, з Оленою Головатенко, ну це я, власне. Разом ми трошки зазирнули в майбутнє, трошки мріяли, ділилися своїми думками про життя в Литві, про те, що нам всім вдалося тут, надихалися, за що я вам дуже вдячна, і я думаю, що слухачі будуть вдячні послухати ваші твори, якщо це можна, звісно, якщо це дозволяє та ступінь щирості, на яку ми сьогодні, да, так от, на таку хвилю ми налаштувалися.
Інтимності.
Я думаю, що я почитаю все-таки з того, що було написано вже після повномасштабного вторгнення. Я зрозуміла, що за цими віршами, в принципі, можна відслідковувати загальні настрої. І ось перший вірш, який я написала, тут написано 2 березня 2022 року.
А на сьомий день Бог сотворив гнів. До усіх, хто їхав, летів чи плив, убивати, привласнювати чуже. Бог премудрий мотлох не береже, але цей згодиться на добрий ґрунт. Недаремно чорнозем родючий тут. Вже багато-багато століть віків його здобрюють ті, хто приїхав, приплив. А на восьмий день розпочнеться сівба, буде гарне збіжжя з чужого раба. І на полі зійдуться сіячі, ті, що жали жито вогненне вночі. І жінки з підвалів винесуть немовлят, і хати прикрасять нові до свят. Зрозуміло ж, це будуть нові свята. День свободи найперше. Свобода свята для народжених вибухами людей. Так настане дев'ятий день. День, коли судитимуть ворогів, коли знов згодиться праведний гнів, але ні. Не згодяться жаль, співчуття за убитих матір, сина, дитя, за потребу в героях. Жорстокість ката має бути розплата. На 10-й день дайте спокій Творцю і самі відновлюйте землю цю, засівайте радістю, будуйте добро, хай тут стане краще, аніж було. І у серці кожному неодмінно хай цвіте любов і наша Вкраїна. Далі вірш від 17 вересня 22 року, він написаний під враженням від подій, коли звільнили Ізюм і знайшли оці масові поховання в лісі. Одне на цей яскравий кадр, коли рука з жовто-блакитним браслетом на кістці. І якраз в той час чомусь в Фейсбуці точилася така дискусія, чи російська культура має бути закенселена через агресію, так, через війну. Ну, для мене відповідь очевидна, я думаю, що в цьому вірші вона добре щитується. Шагане ти моя, шагане, катували сьогодні мене. Завжди стане причину катів, бо насмілився жити, як хотів, говорити, любити, як хотів. Добрим був до собак і котів, свою землю любив, Шагане. І за це убивали мене. Шагане ти моя, шагане, як ти зможеш впізнати мене? На шевроні розлючений птах, жовто-синій браслет на кістках, будь-хто зараз впізнає мене. Дивна слава бува, Шагане. Шагане ти моя, шагане, сплю між соснами, бачу страшне. Нас тут сотні, тут мати, там син. Ти дізнаєшся все із новин, не заплющуй очей. Шагане, все минає. І це теж мине, але пам'ять міцна, як алмаз. Пам'ятай і розказуй про нас. А як прийдуть тобі, шагане, залівати про рожь при луне, про раздолье і северний край, посміхайся, кохана, стріляй. Хай твоя не здригнеться рука. Будь упевнена, вільна й легка, Кожна куля мене пом'яне. Кожна куля – це ми, шагане. Ну і, мабуть, з останнього. Хай би був, хай би вірив у щось, хай би жив, цілувався, кохався, сварився, дружив, народив, збудував, посадив, не забув. Хай би жив, хай би встиг і зумів, хай би був, хай була б, хай би страшно лічила б роки, накупала, пускала на воду вінки, хай би бігла на пари, з роботи, у клаб, танцювала, неначе не бачить ніхто. Хай жила б. Хай би вимерли, здохли, розвіяні в дим, язиком подавилися врешті своїм всім великим, ісконним, благим і большим. Не лишилося, щоб ні людей, ні машин, ані пам'яті. Це концентроване зло має зникнути, ніби його й не було. Хай живе, оживе, заквітує, зросте, зрозуміє, зуміє складне і просте, не зазнає ніколи подібних нещасть, не забуде і іншим забути не дасть. Відбудує старе, розбудує нове, вільне, сильне, своє. Хай живе.
Українська поетка, прозаїк, перекладачка Світлана Дідух-Романенко була сьогодні в «Українській хвилі» з власною поезією, думками, щирістю, за що велика дяка. І я сподіваюся, у нас буде ще нагода зустрітися в ефірі. А сьогоднішню передачу для вас підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки і звукорежисер Sonata Jadevičienė. На «Українській хвилі» радіо ЛРТ Класіка почуємося з вами, друзі, вже наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що нашу передачу можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.